Добрий день, шановні колеги. Сьогодні у нас на огляді яблука сорту Ерлі Женева. От, ну, замовляв я живці два роки тому на каналі Українське Яблуко. Дякую їм. І от яблуко раннє, я не знаю, коли воно достигає, дивився в інтернеті. От оце яблуко, воно вже якби і м'якеньке, воно продавлюється. От тут уже комашня гризла. Оце, я не знаю, у мене на яблуньки були, було сигнальне плодоношення, і от такі були яблучка, були і менші, декілька штук, і дуже порепані. Я не знаю, чи це заморозки, чи це парша, можливо, там хтось знає, я початківець, можливо, ви мені підкажете. Сьогодні у нас пройшов дощ, і от оце яблучко, воно висіло до останнього, його сьогодні дощом зірвало. Це яблучко, воно от, це яблучко я протер, воно таке зараз блискуче. А от оце яблучко, це вчора син зірвав. Нечайно підійшов до дерева, захотів подивитися, чи воно достигло, і він його зірвав. Воно тверде, не знаю, яке воно буде, ну яблука мають ось такий от наліт. Він стирається. Е, зараз поважимо. Поважимо яблука. Ще одне, до речі, висить на яблуні. Буду чекати, аж поки воно саме впаде, і потім покуштую. Так, от таке у нас яблучко є. двісті двадцять дев'ять грам, двісті сорок три грами. Ну, от поки все. Ну, і було таке, можливо, ще в половину одне, воно майже достигло. Ну, теж воно раніше впало, але воно було дуже отаке, отаке дуже порепане. Воно велике не виросло. На яблуньки там цвіла вона дуже, дуже обільно, чіплялося, все. Ну, я позривав, так як яблунька прош минулому році, двадцять другому весною висаджена. І в цьому році було перше плодоношення, вона маленька, я позривав зав'язь, залишив там, можливо, штук по чотири на яблуньку. До кінця дійшло три. От два ви бачите, і третє ще висить поки на яблуні. Так, ну і зараз ми, мабуть, розріжемо, подивимося, яке воно всередині. Зараз поставлю на паузу. Можливо, яблуко і зеленкувате, хоч і воно вже і саме впало, і м'яке, але дивлюся, кісточки білого кольору, можливо, яблуко зеленкувате. Зараз спробуємо.
М. Це яблучко, яке саме впало, доволі смачне, солоденьке. Як для ранніх яблук, ну, мабуть, воно солодше буде, ніж там Слава переможцю, папіровка. Є от е, в цьому достигшому чуть-чуть така кислинка десь вдалечині, ну, приємна. От попередні яблука, коли вони хоч і зелені були, я не знав, вони там падали, я пробував, були кислющі. Це от уже м'якеньке, доволі смачненьке. Так що, ну, будемо дивитися ще на останнє яблучко, на наступний рік. А поки що я вам, вам скажу, що цей сорт мене не розчарував. Враховуючи те, що зараз у нас двадцяте липня, Київська область, яблука, ранні яблука більше двохсот грамів. Це круто. Дякую за увагу. Всім на все добре, миру, перемоги. До побачення.